Рухатися, щоб тебе почули у ті часи, слід було на північ до холодного, суворого Петербурга. Саме там двадцятирічний Микола Гоголь опублікував першу повість, з якої за кілька років виріс знаменитий цикл «Вечори на хуторі біля Диканьки». У цьому циклі ожили картини України тогочасної та минулої, з її характерами, звичаями, піснями. Люди, які кохали, ненавиділи, сміялися і плакали. І, звісно, інше шановне панство. Молодий Гоголь сподівався переїхати в Київ, щоб викладати історію в університеті, проте був змушений лишитися в Петербурзі. Тепер він писав не про Україну, яку знав і любив, а про російську дійсність. Веселий сміх став ядучим, іронія обернулася на сатиру. Твори Гоголя раз у раз привертали увагу цензорів, доводилося переписувати. Мені вже ставало нудно, і ми вирушили у мандри. Найкраще Гоголь почувався в Римі. Саме там він завершив нову книжку «Мертві душі». Гоголь дедалі частіше вдавався до повчань, почувався вже не письменником, а проповідником. Однак читачі й критики чекали від нього іншого. Мені стало з ним нецікаво, тож я лишився в Римі, а Микола повернувся в Росію. Тричі Гоголь починав писати продовження «Мертвих душ» і тричі його спалював. Ніхто не знає чому. Гадаю, він був незадоволений своїм твором, а по-іншому написати ніяк не вдавалося.